Доброго дня! Перед вами неймовірний сорт Sissi. Класифікація Тріумф, має середній термін цвітіння, термін охолодження 15 неділь. Вирощуємо ми його по 9-градусній технології. Цибулину розміром 12+ посадили 7 листопада в тирсу. Винесли в теплицю 14 січня. Температура в теплиці 15 градусів. Вихід 100% майже. Зацвів масово 23 лютого. Висота його 50 плюс сантиметрів. Бутон великий 8 сантиметрів. Колір неймовірно насичений, рожевий, такий більш на малиновий схожий. Дуже міцний сорт тюльпана, гарний, пружній, ножка товста в нього і високий. Будемо замовляти і далі його.